Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити першу і другу кінцівку, но будемо проходити одним слотом. У нас вже було таке відео, там, де ми просто проходили через один слот, а сьогодні, ну і далі будемо проходити до восьми кінцівок.
Чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Ну, будемо першу, другу, третю і так далі до восьми. Так, ми зараз проходимо першу.
Давай вперед и с песней.
Тут легко, тут треба три рази попастися.
Тщательнее, не халтурь! Я еще зайду проведать тебя.
Так, зараз татові попадемося. Так, де він там?
Если я буду передвигаться сидя, то надеюсь, меня не услышат.
Стой, гад!
Так, ну я вже тут нікуди не побіжу. Так, хоч би присідання. Так, фух, присідання, бо якщо б я три рази біг, то це би було дуже довго.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 9, 20. Смотри мне. Впредь веди себя хорошо.
Так, ну і третій раз. Зараз попадемося татові. Так, зараз побігаємо.
А ну стоять!
Ой, він тут. У мене ще могло бути відео про зуби, там, де я хотів би 12 рівень на бака, ну і в мене немає його на каналі, того що мені ще 2 очка не вистачає, щоб прокачати до 12 рівня.
Попался! Сколько можно повторять?
А мені з ящиків не падає жетони. То коли випаде, я зразу запишу відео. Так, і зараз будемо проходити другу кінцівку.
Чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Так, пишемо пароль на комп'ютері. Так, щоб пройти гру, нам треба, ну, через другу кінцівку треба нам зарядку, треба антижир і тряпку. Або вже антижир знайшов. Так, беремо його. Так, хоч би тут була тряпка. Сюди, тут ще є тряпка. І ще десь зарядка, ну, не знаю, може, тата в кімнаті. І все. Так, зараз просто закинемо в стірку, але не будемо її поки стирати. Так, і порошок.
А ну как так можно промахнуться?
Ще я такий знайшов баг в Schoolboy, це недавно я тільки його знайшов, може пару днів назад, що коли щось мені тато чи мама каже, і я відвертаюся, то мені майже не чути. Я не знаю, просто якийсь баг такий, може його пофіксять. Так, і вводимо пароль на кубіку. І в сейфі ключі від машини. Я не знаю, чи їх буду брати. Так, подумаємо. А хіба не будемо? Зараз візьмемо ключ від кладової, відкриємо і прийдемо за ключами від машини. Так, тепер тут треба в таймінги.
Упс.
Это шум из спальни?
Так, де квітка? Так, ставимо вазу
Надо проверить.
Нужно срочно, срочно где-нибудь спрятаться.
і біжимо ховатися.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться. Вроде не заметили.
Так, беремо ключ. Так, ну тато вже сів, бо я ще там поки закривав. Так, зараз відкриємо і вернемося. Відкриваємо і вертаємося за ключами від машини.
Судья! Ты вообще слепой?
Так, відкриваємо. І беремо. Ну, мені це не дуже вигідно брати, тому що в машині ніколи не буває зарядки. Вона, скоріше всього, тати. Ну, візьмемо. Зараз покличемо маму, включимо витяжку, щоб коли вона зайде, відкриє вікно.
Одну минуту.
Ну кто так пасует вообще?
Нужно устроить дымовую завесу.
Да что ты возишься с шайбой?
Так, надо пойти полить.
Ну же, подними голову!
Так, ну на ялинку пішла поливати. Так, дивимося, що тут, а поки вона поливає, ну тут, ну мені це не варто дивитися. Ну, поки вона ще там поливає, можна подивитися. Тут нічого взагалі немає.
Сколько можно?
Так, все валим, бо вона зараз прийде десь. Ми не встигнемо все обдивитися. Так, ну да, вона вже йде.
Ага.
Так.
Ой, блин, сколько дыма!
Надо пойти отлить.
Та ну, треба чекати, поки тато піде в туалет. Що там поки кудись піде, помиє руки. Це буде довго. Так, а ні, не довго. Все, він вже пішов. Виходимо через вікно і йдемо до машини. Ну, там нічого не буде, що мені треба, то після машини підемо, напишемо йому повідомлення і підемо його в кімнату. Ну, тут отвертку ми не будемо брати. Пишемо татові повідомлення. Так, відправляємо. І там 100% там біля телевізора в тумбочках. Бо більше нема місць там, де він, цей, зарядка могла бути. Так, все, він вже зайшов, відкриваємо. Тут десь біля телевізора так нема, нема. Так, закрив. Чекай, я вже запутав. О, є зарядка. Все, біжимо, біжимо, біжимо.
Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат.
Так, зараз кличемо маму на двір, щоб подивитися число на вентиляторі. Так, число 6, 9, 6. Або не то. Ну, будемо підбирати комбінацію, ще може бути 6, 6, 6. Ну, може бути 9, 9, 9. Ну, я не знаю, там просто. Три шістерки або три дев'ятки.
Ну вот опять они!
Так, і зараз будемо вводити.
Так, нарешті пароль 966. І пароль від панелі це 6911. Так, зараз ми пройдемо вже через ворота.
Ай, надо полить елку.
Ну вот, а тяни. Ну же!
А, я забув, що треба тряпку постирати, зараз постираю.
Ну, это уже позор.
Так. Здесь кто-то был? Наверное, почудилось.
Ну же! Ну, ну! Кому я там нужен-то, а?
Так, пишемо папі повідомлення. Відправляємо все, він вже сколько.
Скільки можна? Зараз вона вже вийде, вони вже всі бісяться, що їх туди-сюди бігає, щоб. Так. Ну і все, зараз на панель відкриваємо.
Бегом на улицу, пока есть
Так, вона зараз за мною побіжить. О, так, біжимо. Головне, що вона мене не забрала до себе, коротше. Все, ми вибігаємо. В наступній серії будемо проходити третю кінцівку, а може, й четверту. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.